На цих світлинах військові, які зникли безвісти на війні. Від когось немає звістки місяцями, а декого чекають вдома декілька років. Серед них дружина військовослужбовця Людмила Шепель. Каже, зв'язок з чоловіком обірвався 2,5 роки тому, коли він воював на Донецькому напрямку.
28 лютого 23 року. 26-го йому було день народження, я його привітала. Ми поговорили. 28 лютого в нас була річниця весілля, 10 років, він не зателефонував. І 7 березня мені прийшла ця звістка.
Каже, ця алея не лише символ болю й очікування, а й віри.
Взагалі немає ніякої інформації. Один єдиний сон, який приснився мені, сказав він у сні: чекай, я живий, тільки чекай. І оцей мені сон, він дає мені 2,5 роки надії.
Наталія Селезньова – мати 25-річного військовослужбовця Максима. До війська чоловік долучився торік у листопаді. Проходив базову військову підготовку. Зник безвісти під час одного з перших бойових виходів цьогоріч 17 січня.
Лисичанський напрямок, Білогорівка. У січні місяці їх тільки привезли. І 18 числа, як вже принесли мені бумажку. З нашої сторони воно больно, що це, щоб ми в такому, але все одно дякуємо, що хоч підтримка є.
На відкриття алеї разом з сином прийшла дружина зниклого військового Дарина Бугай.
Тато, да?
Каже, зв'язок з чоловіком обірвався 8 грудня 2024 року. Тоді він повідомив, що вирушає на завдання, а через 3 дні жінка отримала сповіщення про його зникнення. Говорить, сили додає надія, що, можливо, чоловік в російському полоні та живий.
По неофіційній інформації він знаходиться в полоні. Бачив останній раз сина, крайній раз сина, коли йому було півроку. Зараз йому в вересні півтора. Їжджу на акції, на обміни і якось бачу, що я така не одна, і це набагато легше. Важко було перші 2 місяці, потім якось вже з новою інформацією, що десь я бачила, десь я чула, якось трохи легше.
Загалом на Алеї Надії розмістили 46 портретів безвісти зниклих військових. Це ініціатива Чорнобаївської громади. Спілкуватись із журналістами Суспільного вони відмовились. В офіційному виступі голова громади Сергій Любивий зазначив, що ця інсталяція є символом підтримки родин, які живуть у невідомості і чекають на повернення своїх героїв. За його словами, коли військовослужбовці повернуться додому, вони особисто знімуть ці портрети і передадуть їх до місцевого музею. Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.